ПолітикаUA на каналі Рада, вітаю. Ми говоримо про електронні декларації і загалом про пленарний день, які питання розглядає Верховна Рада із народним депутатом України, який представляє групу «Воля народу» Сергієм Мельничуком. Пане Сергію, я вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, запуск електронного декларування породив в умах українців безліч запитань і, зокрема, жартів. І вас назвали трильйонером, оскільки ви у своїй декларації зареєстрували трильйон гривень готівки. Потім виявилося, що це жарт. От, власне, чому пішли на такий крок?
Ну, скажу так, що це навіть більше не жарт, це спроба привернути увагу світової спільноти на наших можновладців, які за період незалежності України тільки вивели за межі України більше трильйона доларів. Тому і саме така сума і фігурує трильйон тільки українських гривень, а реально було виведено за межі більше трильйона доларів, тільки за межі. А що награбовано так, бачите, що показують всякі скотиняки. І я скажу так, що це тільки маленький краєчок айсберга того, що в них є.
Ви особисто очікуєте від процесу електронного декларування?
Я хочу те, щоб все-таки європейська спільнота на це звернула увагу, і ті люди, які на це не заслуговують, не їздили, не представляли Україну в міжнародних організаціях, і все-таки прийшли новий, на мою думку, прийде новий склад і парламенту. Я думаю, що в слідуючий раз народ буде виваженішим, от, зробить правильні висновки, і в слідуючий склад парламенту прийдуть ті люди, дійсно, хто має представляти, гідно представляти українську націю вже.
Пане Сергію, от на вашу думку, коли можливо очікувати явний уже ефект від процесу електронного декларування?
Все буде залежати від того, як спрацює правоохоронна система. Хоча мені дуже мало віриться, що вона спрацює. Є в мене надію на свіжі паростки в НАБУ, але наскільки мені відомо, там половина людей, яка прийшла, все рівно це ще стара система, все рівно ще є люди, які або зливають інформацію за кошти, або просто за винагороди закривають справи. І такі випадки теж є. І я свідок цим сам діям.
Тобто депутати реєструють свої статки і вже показали зареєстровані статки. Тепер правоохоронні органи мають перевірити, звідки ж взяли такі кошти. От, власне, свій трильйон ви вже встигли повідомити про те, що це був жарт?
Я дійсно відправив вже вчора ще один лист відправив на технічний відділ ДЗК, тому що, по-перше, у мене немає квартири в Вінниці. От, я зробив виправлення ще до 30-го, до 24 години 30-го, і у мене більше не було спроби, ну, виправити вже по самій сумі. Тому була тільки одна спроба. От, і я думаю, що це саме технічна помилка вже в програмі.
Скільки днів відводиться для того, щоб внести зміни, виправити помилки?
7 днів. 7 днів на це відводиться і
І до сьогодні жодної відповідальності за жарти.
ну, є 7 днів на те, щоб або виправити, і якщо це жарт, то сплатити, якщо не буде виправлено, сплатити 1700 гривень.
Зрозуміло, але не жартом залишається, власне, те, що у депутатів зареєстрована на руках велика сума готівки як в доларах, так і в гривнах. Це свідчить про недовіру до банківської системи.
Ну, по-перше, тут з банківською системою взагалі проблеми. Скільки ошуканих вкладчиків в банках, ті, хто вложили свої кошти на депозити, і їм тільки змогли компенсувати по 200 тисяч, а все інше пішло в закрома, які далі знов буде розграблено між тими, хто має доступ до цього. Також хочу зазначити, що Нацбанк має ще перевірити задекларовані валютні кошти
Готівкою, наприклад, так?
готівкою, да, чи в них співпадає баланс, чи є така наявність коштів, які рахуються Нацбанку. Це теж треба перевірити. Я відповідний також звернення до голови Нацбанку зробив, і побачимо, чи співпадуть результати, те, що рахується по Національному банку, і з те, що задекларували чиновники.
От зараз почнеться новий етап, власне, перевірка статків народних депутатів правоохоронними органами, ви вже про це наголосили. Тобто будуть розбиратися, де ти зміг взяти таку велику суму коштів, зареєстрованих у своїй декларації. От, на вашу думку, скільки все ж таки вдасться довести, ну, от, скільки депутатів зможе пояснити походження свого збагачення?
Я скажу так, дуже буде бізнесменам-депутатам, я маю на увазі бізнесменам, які і раніше були в бізнесі, і я вже кажу, навіть самого президента. От, він теж бізнесмен, от, і, скажімо, йому простіше буде пояснювати, де в нього кошти взялися. Так же само і з інших структур. От. І вони можуть ну, показувати свої статки. А от що покажуть ті люди, які ні одного дня не пропрацювали, за своє життя не створили ні одного робочого місця, крім охоронців, які їх охороняють, і водіїв, які їх возять. Оце все, що вони створили за своє життя.
Тобто депутатам, бізнесменам буде легше пояснити своє збагачення?
Так, звичайно, <clears throat> тому що я скажу так, я не буду захищати ні президента, ні олігархів, але з іншої сторони, фактично на людях, які тримають великий бізнес, на людях, які тримають середній бізнес, фактично і тримається вся економіка країни. Якщо ми, скажімо, знищили зараз вже середній клас, його фактично вже немає, і вибили. От, доб'ємо олігархів, але яких олігархів? Ті, хто стоять за Україну і борються за її, ну, незалежність. І я скажу так, що багато з тих, хто мають великі статки, вони дуже багато коштів і передавали і на передову, і я це знаю, і вони цим не піаряться на цьому. Вони роблять свою роботу і тягнуть, скажімо, ту лямку. І що вони очікували від того, що ми підемо в Європу, що дадуть квоти, і що буде торгівля, що ринки, які перейшли з Росії, перейдуть на Європейський Союз і інші країни. От, є багато розчарувань також. От, і над цим треба боротися. Це саме комітет, депутати, які займаються євроінтеграцією, мають більше працювати над тим, щоб ті бізнесмени не несли збитки, а їхні товари, наші товари продвигалися на інші ринки. Тому що чим товаровиробництво, яке в нас зараз є, якщо воно буде знижуватися, це ж те саме поступлення в бюджет.
Ну, от, власне, міністр Насалик говорить про те, що після є-декларування має відбутися наступний процес де-декларування, тобто питання, де все ж таки взяли кошти. Як ви ставитесь до такої схеми? Наскільки вона може бути задіяна в українському суспільстві серед високопосадовців?
Я говорив, що одночасно із є-декларуванням мала бути нульова декларація. Тобто всі чиновники, які задекларували і не сплатили податки, мають дати змогу їм сплатити відповідний відсоток, там, ну, як колись була десятина, от, чи там 5%, як вже прийметься рішення, вони мають сплатити.
Угу. Тобто маєш гроші, сплати податок до бюджету.
Не маєш гроші, а декларуєш раніше не задеклароване, будь ласка, сплати податки. От, тому що, я говорю, ще раз напоминаю, бізнесменам простіше з цим бути. От, а от тим людям, які не працювали за своє життя, не змогли такі статки заробити, а показують от, сотні, сотні тисяч, а то і мільйони, ну, да, можна переповнити тюрми, але, скоріше всього, буде це спортивна рибалка. От, кошти підуть не в державний бюджет, а тим, хто буде проводити слідчі дії по ним, хто будуть їх притягати до кримінальної відповідальності, намагатися притягнути. От, і вже на слідуюче є декларування, вони вже покажуть, що вони вже щось заробили. От, і буде те ж саме.
Угу. Ну, тоді будуть претензії до тих людей, які заробили
Буде кругообіг грошей в суспільстві.
в українському суспільстві.
Так, а при цьому люди, і бабця, яка не може купити там півбулки хліба, буде далі страждати з цим.
Ну, а запровадження цієї нульової декларації не пізно ще ввести в дію?
Ні, не пізно. І групою «Воля народу» зараз розробляється даний законопроект. Ми будемо його вносити. Також повинно, скажімо, твої доходи співпадати зі своїми розходами. Тобто це було б правильно, щоб така звітність була, і в всіх цивілізованих країнах таке є.
Якщо це буде не так, яка відповідальність передбачена згідно вашого документу?
Має бути кримінальна відповідальність в залежності від сум.
Угу. Зрозуміло. А от стосовно зарплат, ви говорите про те, що депутати-бізнесмени і таких більшість, як виявилося у Верховній Раді, судячи по тим деклараціям, які зареєстрували народні депутати. І от питання зарплат виникло. Вдвічі підняти зарплату 36 тисяч гривень. Зрештою, ця постанова була проголосована про скасування відповідної постанови. А загалом, от, власне, чому загалом виникають такі питання серед депутатів, коли ми бачимо, що статки досить пристойні?
Я скажу так, починати треба з того, що якщо подивитися на 91 рік, в Україні було порядка 48 тисяч чиновників. На даний момент цих чиновників, державних службовців, більше 200 тисяч.
О, треба почати з того, що, по-перше, треба скоротити чиновницький склад, а вже за рахунок цього підвищити зарплати чиновникам і починати з мінімальної зарплати, наприклад, є 12 розряд у чиновника. От почати з цього, йому зарплату поставити, дійсно ту зарплату, по якому він зможе працювати, виконувати свої обов'язки і не заглядати, де він може в кого взяти взятку, щоб прокормити свою сім'ю. Тому що реально ті копійки, які получають державні службовці, от, вони не гідні їхнього статусу. От, їм треба підвищувати заробітні плати і, відповідно, вже по категоріям далі вже яка зарплата вийде депутату, от така вже вийде, а не зразу починати з себе. От. Це неправильно.
Ну, от Юлія Тимошенко навіть наголосила на тому, що її політична сила хоче зареєструвати чи вже зареєструвала проект постанови, що стосується створення в державі єдиного органу, який має і нараховувати зарплати високопосадовцям, тим же депутатам, міністрам і президенту.
От, і в цьому плані ще хочу додати те, що в зв'язку з тим, що знищується фактично державна служба, саме тим, що ці заробітні плати мізерні. От, я просто бачу, як приходять документи в Верховну Раду. От, тобто помінявся склад працівників Верховної Ради, і я бачу, як в документах помилки, в документах документи неправильно складені. Розумієте, це ж найвищий...
Тобто низький кадровий потенціал виходить?
Звичайно, да, треба цих чиновників готувати. А спеціалісти, вони фактично покидають свої робочі місця, йдуть шукати десь краще, щоб можна було прокормити свої сім'ї. І найвищий державний орган має бути прикладом, взірцем, а ми робимо дитячі помилки при цьому.
Ну а стосовно загалом зарплат, оскільки ми вже заговорили, пропозиція уряду збільшити зарплати, мінімальний рівень зарплати вдвічі, 3200 з наступного року. Як ви оцінюєте таку ідею?
Я думаю, ідея правильна, і до кінця наступного року потрібно буде і ще збільшувати, і те, щоб взяти план на те, щоб в країні прибрати податок на прибуток. Фактично те, що буде в країні, всередині країни, тільки платити податок на прибуток на виведені кошти з країни, це дасть змогу розвивати, модернізувати свої підприємства всередині країни, працювати і залучити при цьому іноземного інвестора.
Ну і від сьогодні хочу, щоб ви прокоментували заяву президента, що жодного мобілізованого в зоні АТО не буде, тобто українські збройні сили представлятимуть контрактники, добровольці, добре підготовлені воїни.
От мене постійно слово «доброволець», всі на цьому слові піаряться, от, але реально у нашому законодавстві не прописаний статус, хто такий доброволець. Ми маємо законодавчо це прописати, от, і звідти далі вже йти всі інші, ну, в законодавчих актах воно має бути відповідні там і пільги, і все інше. А на даний момент ми...
Я маю на увазі добровольці – це ті військові, які свого часу вступили в Збройні Сили України.
От ви правильно розумієте це. І коли я з такою ініціативою вийшов на комітет Пашинського, йому головніше було, як поділити гроші Курченка, а не як прописати правильно статус добровольця.
Угу.
І коли я йому говорю, ну, доброволець – це та людина, яка самостійно прийшла в військову частину, от, чи в військкомат, і його просто призвали. От, вона виконала свій конституційний обов'язок. От, прийшла захищати країну. От, і законопроект був завалений просто, і він навіть не пройшов комітет.
Ну, але так чи інакше, ті добровольці, які вступили в Збройні Сили України, вони отримали статус учасника бойових дій?
Я
От ви особисто отримали?
прийшов добровольцем в Збройні Сили України, але учасника бойових дій не маю.
А чому так, поясніть?
Ну, це
Відповідні органи пояснювали, що статус учасника бойових дій отримали всі добровольці, які долучилися до офіційних військових організацій, ну, тих же Збройних сил України.
я скажу так, що на сьогоднішній день з мого батальйону люди, які приймали безпосередньо участь в бойових діях, не ті, хто стояв на блокпостах, а саме ті, хто воював і пройшов пекло літа 2014 року, от, їх більше 40 чоловік в батальйоні, які не отримали ще статус учасника бойових дій. От, і зараз я підняв питання, щоб провести слухання є департамент з учасників АТО, який очолює Дерев'янко.
Угу.
От, так, у нас буде відкрите засідання в п'ятницю. От, і ми будемо проводити це засідання, щоб все-таки, наприклад, по моїй частині провести розслідування і фактично встановити тих людей, які дійсно воювали, тому що послідовники мої в військовій частині знищили всю документацію, не знаю з якою ціллю, може це наказ такий був даний зверху командування, а може ще хтось, от, щоб знищити тих людей, які першими стали на захист держави. От. Ну, проведемо розслідування і максимально будемо сприяти тому, щоб всі отримали статус учасника бойових дій.
Ну і цього тижня у парламенті перебували матері полонених воїнів. Яка у вас інформація з цього приводу? Як рухається вирішення питання?
Я скажу так, майже рік назад Це один єдиний випадок, коли матері наших полонених попали на територію ДНР. Це єдиний випадок взагалі за ці більше,
Це ці матері, які були в парламенті?
в тому числі. З них також особи були, які були там. Так от, вони привезли туди і їжу, зібрали там гуманітарну допомогу, от, відправили ми там і батьків, і громадських діячів. Вони зустрічалися по місцях і даже, скажімо, їх водили по місцям, де вони утримувались. Ну, мені основне все-таки, щоб хлопці вернулися. Моя надія на те, що все-таки залишилися живі ті, хто... У мене 18 чоловік безвісти пропавших. От, і я надіюсь, маю велику надію, що є ще живі. От, ми чекаємо на це.
Будемо сподіватися. Дякую вам за розмову. Сергій Мельничук, народний депутат України, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.